Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні завдяки представнику марки Fenix в Україні маємо можливість познайомитися з новою задньою блимавкою марки Fenix B C нуль шість R. Надано для огляду офіційним дилером марки в Україні, як я вже сказав, посилання в описі до відео і там же промокод на невеличку знижку. Допомагайте Збройним силам України, тримайтесь, все буде Україна. B C нуль шість представляє собою оновлену модель B C нуль п'ять, як сказав, або швидше це окрема лінійка, бо B C нуль п'ять не має акселерометра, датчика гальмування, має менше режимів, акумулятор, ну і має інший форм-фактор, який сказується на використанні та особливостях. Пластикова упаковка, всередині бачимо наступний комплект. Фара, кріплення на підсидільний штир, кріплення на рейки сідла під сідло, хомути та гумова стяжка, щоб кріпити на підсиділ, кабель U S B Type-C, інструкція та гарантійка. Сама фара виглядає наступним чином. Маленька, довга, кругленька, а не пласка, як B C нуль п'ять. Має алюмінієвий корпус. Світлодіоди заходять на бічну сторону. Кріплення симетричне, відповідно, кнопку можна розташовувати як вверх, так і вниз. Між виступами кріплення розташоване гніздо U S B Type-C для зарядки вбудованого акумулятора. Головна відмінність B C нуль шість від B C нуль п'ять – те, що вона кріпиться лише на велосипед. B C нуль п'ять ми могли кріпити на рюкзак за рахунок кліпси, і це більшість випадків використання, які я використовував цю задню блимавку. На одяг, на рюкзак, на сумку, просто при переміщенні в темну пору доби, аби вимкне, або коли вимикають світла, я переміщуюсь цією блимавкою першої або другої версії на рюкзаку. Те, що на блимавці у нас тут мотузочка, це чисто мій бзик. Я просто її зав'язав як страховочний такий шнурочок. Жодного разу, щоб блимавка самостійно випала з кріплення, у нас не було. До речі, ми бачимо тут зараз одну з основних відмінностей. B C нуль п'ять з боку значно менш помітна, ніж B C нуль шість. Оскільки у нас тут скло заходить на бокову частину, у нас більша помітність з боку.
B C нуль п'ять другої версії так само відрізняється тільки кількістю світлодіодів, їх там п'ять, а от помітність збоку така сама і в корпус ідентичний. Проблеми, які мене спіткали при використанні B C нуль п'ять, це єдині, коли я фару намагався закріпити на підсидільний, е, штир. У мене тріснула гумка кріплення, але штир був великого діаметру тридцять один і шість. На менших штирях двадцять вісім міліметрів проблем з цим взагалі не було. Резинка витримувала. Слід зауважити, що резинка хомуту Fenix досить жорстка і вона не тягнеться вже майже з коробки. Це не те, що вона задубла від часу. В цьому плані всякі ноунейм блимавки цікавіші, бо у них гумка значно більш тягнеться, але й вони тріскаються, тому треба зважати на це і перевіряти перед використанням. Традиційно для велофар Fenix у нас є індикація заряду вбудованого акумулятора. При вимкненій фарі натискаємо і бачимо індикацію. Світиться зеленим, блимає зеленим, червоний і червоний блимає. Якщо у вас в цьому питання, чому блимає на морозі, а потім вдома перестає блимати, то це просто акумулятор замерз, а потім відтаює. Відповідно, читаєте інструкцію. Кнопка виступає з корпусу, вона гумова. В принципі, у рукавичках її можна натисати, намацати, але якщо вони товсті, ну це важче зробити. Натискання і утримання кнопки у нас активує е, фару, блимавку, а короткі натискання міняють її режими. Особливість цієї фари в тому, що у нас тут є акселерометр. Відповідно, при гальмуванні, при зменшенні швидкості, у нас буде спрацьовувати режим дев'яносто люменів, який буде досить так помітний навіть у світлий час доби. Але з мінусів, як в таких фарах часто буває, він може спрацьовувати, ну, і на трясці, і на якихось стрибках. Відповідно, якщо ви їдете в компанії, краще зважати на цей режим і вимикати фару або використовувати щось менш потужне. Побачимо зараз мінімальні зміни. А акселерометр у нас досить такий чутливий і, відповідно, у нас вмикається цей режим.
Фара у нас зараз у кріпленні. Кріплення симетричне, відповідно, як я, як я вже казав, можна розвертати фару кнопкою вверх або вниз. Кріплення має нахил, який компенсує кут нахилу підсидільного штиря, і фара у нас світить горизонтально. Це, безумовно, плюс, бо B C нуль п'ять не мав цього кута нахилу, і фара у нас завжди світила трохи під нахилом вниз, паралельно до штиря. Це один з моментів, чому я її не використовував і більше користувався нею на одязі або на рюкзаку. Але іноді були варіанти кріплень, коли я її одягав на перо заднє, і вона світила десь знизу, там як додаткове світло. Бачимо, як часто у нас спрацьовує режим гальмування. Ну, така от особливість роботи цієї фари. Задня частина кріплення на підсидільний штир має гумову вставку, відповідно, ковзати та змінювати своє положення фара не буде. І ще один варіант використання – це закріпити фару під сідло. Фіксується кріплення там за рахунок пластикових хомутів, які йдуть в комплекті, звичайні пластикові стяжки, нічого особливого. Плюси: ми її не зіб'ємо, вона буде завжди зафіксована. Також вона буде досить високо відносно нашого розположення на дорозі, і водії будуть краще її бачити. З мінусів: ми не можемо повісити ніяку підсидільну сумку або підсидільний бардачок. Фара кріпиться у пластиковому кріпленні типу байонетний зажим виходить, вусики з отворами для хомутів і така от фіксація. Заряджається фара через вбудований порт U S B Type-C, закритий на задній стороні резиновою заглушкою. Аналогічне розположення було в B C нуль п'ять. Ніякий бруд туди не потрапляє, оскільки за рахунок того, що фара притиснута до якоїсь поверхні, порт сам по собі не відкриється. Акумулятор B C нуль п'ять я ніколи не висаджував повністю.
Максимум на три чверті це повні покатушки з максимальною яскравістю. Вночі слабий режим і на всю ніч вистачає. А тут акумулятор у нас ще більше, відповідно, проблем з ємністю акумулятора у нас не повинно бути. Така от велофара Fenix B C нуль шість, задня блимавка, яка стане корисною в нагоді не тільки в темну пору доби, а й у світло. А зважаючи на погану погоду, вимкнення світла, війну, не нехтуйте своєю безпекою, завжди одягайте щось світловідбивне, якісь блимавки, причому блимавки вмикайте в режим блимання, так вони привертають більше уваги водіїв та роблять вас помітним на дорозі. Причому на тротуарах це також важливо, бо самокати, інші люди, вони можуть лякатися. Робіть себе помітним, не нехтуйте своєю безпекою. Хай це виглядає трохи по-дурному, але краще так, аніж вас хтось зіб'є чи ви кудись вріжетесь. Всяке може бути. Fenix знає толк у велофарах. Якщо я щось забув, я додам вставку, зняту в приміщенні. Наразі акумулятори вже замерзають, тому якось так. Спеціально проти сонця тримаю велофари, щоб зняти заключне відео, фрагмент. Навіть проста блимавка в мінімальному режимі робить вас більш помітним на дорозі. Така ось фара Fenix B C нуль шість, може знято не дуже показово, але сонячний день – це якраз той момент, коли треба зробити максимально і показати її яскравість, що навіть в сонячний день вона буде видна. Режим гальмування дуже підвищує яскравість, як ви бачите. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Посилання дивіться в описі до відео. І бачимо, навіть в сонячний день блимавка підвищує вашу помітність, не нехтуйте безпекою. Слава Україні! Донатьте на З С У, допомагайте Україні. Все буде Україна!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.